Сьогодні особливий для всіх нас день. тридцять три роки від створення та ухвалення акта проголошення незалежності України і тисячоліття української державності. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року всі громадяни, які почувалися українцями, об'єдналися в єдиному пориві радості й піднесення.
На Соборному майдані Полтави відбулися урочистості з нагоди тридцять третьої річниці незалежності України, в яких взяв участь голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Керівники області та міста, військовослужбовці, правоохоронці, духовенство та інші представники громади долучилися до загальнонаціональної хвилини мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Росії та провели церемонію нагородження. За вагомий особистий внесок у зміцнення української державності почесними грамотами та нагрудними знаками відзначили військових, держслужбовців, правоохоронців, медиків, науковців, громадських активістів та волонтерів Полтавщини.
Головний лікар комунального підприємства Полтавський обласний центр стоматології, стоматологічна клінічна поліклініка Полтавської обласної ради. Гранатометник другого відділення четвертого патрульного взводу військової частини тридцять п'ятдесят два Національної гвардії України.
Дякуючи тим відважним хлопцям та дівчатам, які щохвилини захищають Україну від ворога, ми можемо сьогодні збиратися і вшановувати нашу країну. Але потрібно завжди пам'ятати, якою ціною ця незалежність здобувається. Це важливо і для нашого покоління, і для прийдешніх поколінь. Тому всіх вітаю і завжди цінуємо, пам'ятаємо те, що ми маємо.
Вітаю всіх полтавців з Днем Незалежності України. Для нас незалежність – це не порожній звук, все в наших руках, бо Бог дав нам свободу, і тільки вільні люди можуть творити, можуть любити, можуть служити один одному, будувати самих себе, будувати свою країну через любов до ближнього, любов до своєї країни і любов до Бога. Зі святом!
Отримала відзнаку Полтавської обласної ради за сприяння матеріально-технічному забезпеченню Зе Се У, підтримку внутрішньо переміщених осіб та активну громадянську позицію волонтерка, засновниця громадської організації «Місто Хаб», керівниця Центру підтримки підприємців «Дія Бізнес» Альона Гончаренко. Від початку повномасштабного вторгнення вона організувала вісім масштабних заходів, де вдалося зібрати для захисників більше десяти мільйонів гривень.
Для мене це перша нагорода, і я дуже вдячна за те, що ця робота є поміченою, але в першу чергу ця робота не для нагород, а для тих людей, хто захищає нас, заради тих, завдяки кому ми продовжуємо жити в наших містах, І завдяки силам оборони я найбільше ця нагорода, вона присвячена тільки цим людям.
На честь найбільшого державного свята України поклали жовто-блакитні букети до пам'ятника гетьману Івану Мазепі. І традиційно в цей день із дзвіниці Свято-Успенського кафедрального собору виконали музичний твір.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.